Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Sinsay. Я зробила невелике замовлення. У мене останнє було замовлення, здається, восени. Там, здається, чи не два відео в мене було. До речі, у мене на каналі вже чимало таких відео саме з розпакування Sinsay, тому кому цікаво, можете прогортати вниз. Сам сайт Sinsay, я думаю, багатьом відомий. Це сайт з одягом, і не тільки з одягом, до речі, там є одяг і для дітей, для чоловіків, там є різноманітні речі для дому, декор, тому можете туди завітати, подивитись. Саме більше він приваблює тим, що там дуже дешеві ціни. Даний товар іде з-за кордону, швидке оформлення, ну я вже десь розповідала в своїх відео, швидко оформляється, доставка безкоштовна. Ну там, дивлячись, якщо не перебрати ліміт, ну я думаю, ніхто його не перебере, бо це треба на велику доволі суму замовлення зробити. Замовлення десь іде тиждень, за цим разом трішечки довше йшло, десь днів 8-9, от так десь було. Є і кур'єрська доставка, є можна і на нову пошту, тобто будь-як, дуже все швидко, зручно. За цим разом ініціатором замовлення стала у мене куртка, верхній одяг. Я вже дуже давно придивляюся до саме курток, верхнього одягу на Sinsay. Напевно, пізніше я собі зроблю ще замовлення пальто, мені дуже цікаво, але, звичайно, всі розуміють, що дешеві ціни, звичайно, відповідно, дешевий матеріал. Але, можливо, вже років два я купую на Sinsay, чесно кажучи, мені подобається, тому що ціни невеликі, можна поносити сезон 2 і, в принципі, одяг комусь віддати. Тобто не шкода щось з ним зробити, не знаю, можливо, потім вдома носити, але не так шкода потім з ним прощатись, тому що в нього не вложені такі величезні гроші. Є, звичайно, одяг трапляється, який дуже швидко зносюється, є одяг, який довше набагато тримається, ну, все залежить від матеріалів. Звичайно, склад на сайті є, ви можете почитати. Сьогодні буде 7 одиниць. До речі, у мене буде дві курточки. Так вийшло завжди, коли я сідаю замовляти щось, звичайно, я передивляюся багато товару різноманітного, і курточок я багато передивилася, тому мені сподобалися дві. Ну, курточки будуть в кінці відео. Давайте ми розпочнемо з звичайного одягу. Звичайно, я не змогла втриматися і замовила ще звичайний одяг, тому ми з нього і розпочнемо. Це джемпер. Колір у нього буряковий, розмір XL, український 50 це мій, і коштує він 359 гривень. Зачитую я назви ось цих речей, так як вказано на сайті. Так, перша річ – це ось такий джемпер, має вона ось такий вигляд. Ну, на камеру дійсно він такий буряковий, хоча можна сказати, що він такий кольору марсала, такий в нього ще, можна сказати, винний, дуже темний колір, хоча на камеру він навіть трішки, я дивлюсь, відбиває таким злегка коричневим відтінком, хоча в житті він дійсно, ну, такий Темно-темно-буряковий, темно-темно-винний, як я вже говорила. Непоганий, він мені дуже сподобався саме кольором. Взагалі, можливо, я б його не брала. Я взяла заради кольору, тому що восени дуже були популярні ось ці кольори бургунді, коричневі, вишневі. На Sinsay я тоді дивилась, але я нічого собі не знайшла, або не було розміру, або не було кольору. Взагалі такі кольори, коли вони трендові, їх дуже важко знайти, до речі. У них трішки товар поновився після того і вирішила його все-таки взяти заради кольору. І взагалі потрібно періодично на Sinsay заходити, в них постійно змінюється товар. Десь такого раз в місяць можна зайти, товар змінюється, з'являються розміри, тобто постійно потрібно сайт моніторити. Ну, в нього ось така горловина, звичайна резиночкою зроблена. Ось цей візерунок, такий, можна сказати, класичний, також мені, в принципі, він подобається, хоча він уже трішечки, як на мене, проносився, ніби трішки уже відходять ці тренди, але все-таки ще він залишається, його носять, тому, в принципі, я його взяла. Рукав тут спущений ось таким чином, і в кінці він трішечки заужується, і також на ось таку резиночку. Ну, сам матеріал приємний, дуже добре тягнеться, я вже примірювала. Внизу, знову ж таки, звичайна в нього довжина, і знову ж таки закінчується на ось таку резиночку. Ззаду має такий самий вигляд. Непоганий, класний. Тобто він мені дуже сподобався. З розміром я вгадала, я беру собі XL. Взагалі можна брати і L мені, в принципі, я в нього <laughs> влажу, скажімо так. Але дивлячись, яка річ, буває, що прийде XL, він трішечки завеликий на мене. Якщо я замовлю L, то може бути і малуватий. Тому я завжди беру XL. Він, навіть якщо він прийде завеликий, його, в принципі, можна десь вшити. В принципі, до сих пір залишаються ось ці розміри оверсайз, тобто я їх полюбляю, в них все-таки комфортніше, коли річ так сильно не прилягає. В принципі, це мій розмір на Sinsay, тому я його завжди беру. Ну, ось такий джемпер. Далі у нас іде джемпер, синя з білою полоска, коштує він 289 гривень. Знову ж таки, я передивлялась весь товар, і він мені потрапив на очі, дуже він мені сподобався, цей джемпер, має він ось такий вигляд. Взагалі, полоску я не дуже полюбляю, бо в свій час, десь я колись на каналі вже говорила, я дуже багато в свій час переносила різноманітної полоски, і вузької, і широкої, і була біла з червоним, і була чорна з білим, і ще якісь були, тобто дуже багато їх переносила. Але все-таки полоска – це вже, напевно, класика, вона залишається постійно, вона переходить з сезону в сезон, тому, в принципі, не прогадаєш з полоскою. Тому на сьогоднішній день я дуже мало беру саме сірого кольору, до речі, також я її дуже багато зносила, і полосок, тому що, ну, вони мені піднадоїли, я їх на даний момент не полюбляю. Ну, в даному джемпері дуже класно Дивиться ця полоска. Такий, знаєте, ніби морський стиль, такий трішечки під Шанель, я б сказала, даний фасон, тому я його взяла. Мені дуже подобається, що тут є ось такий воротничок. У мене багато таких, до речі, зараз джемперів, можна так сказати, тому я його взяла, вони дуже так гарно дивляться, стильно, тому я їх зараз ношу і багато бачу в трендах його використовують, тому в мене тут він також присутній. Подобається ось ця застібка, дуже так гарно, вона також розстібається. Тут такі під золото з якимось гербом, ну, як завжди, ці гудзики. Ну, і тут доволі незвичайна така в'язка, мені також сподобалось. Тут не просто полосочки, тут на білому одна в'язка, на синьому ось така прям косичка ніби випукла, тобто біле трішечки вдавлене, а косичка випукла. Тобто є така текстура, дуже мені це сподобалося. Внизу ось така на рукаву резиночка, ну тут рукав звичайний, він, здається, не буде спущеним. І внизу також ось така синя резинка. Сам фасон іде трішки укорочений. На мені він якраз десь закінчується трішечки нижче талії. Ну, звичайно, весь одяг, який я сьогодні вам покажу, я приміряю на собі. В кінці відео я вам покажу, як вони на мені виглядають. Далі в нас іде світшот із принтом New York, темно-синій, коштує він 219 гривень. Дещо я взяла собі вдома носити, бо також я вже брала неодноразово світшоти, вони дуже в них класні, гарно вони носяться, тому вирішила взяти їх. Тому що останній раз я також знайшла, як робила замовлення світшот, він дуже класний був, але я чомусь його не замовила і дуже пошкодувала, але на даний момент вже його немає, тому я шукала вже щось інше, те, що є на даний момент. Ось такий в нього вигляд, напис New York, дуже гарний в нього такий колір, темно-синій, спокійний такий, не дуже яскравий. Ну і якість в нього доволі непогана. Тут, звичайно, ось така горловина, звичайне спущене плече, і в кінці рукава ось така резиночка. І резинка внизу також, ну, всередині тут навіть такий він утеплений злегка. Він такий масивний, оверсайз на мені і навіть, я б сказала, доволі довгий. Ну, в принципі, це непогано, можна його підгортати. Класний світшот, він мені дуже сподобався, в ньому буде доволі тепло. В принципі, такі штуки зараз носять не тільки вдома, їх можна, в принципі, носити десь під пальто, я бачила, під куртки, на вихід, такий спортивний стиль, з класикою змішують, тому дуже класна штука, подивлюсь, можливо, буду носити і на вихід. Далі я замовила Ще один світшот. Тут принт у нього назва Чикаго, він чорного кольору, коштує 599 гривень. Даний світшот я випадково на нього натрапила, я його не планувала брати, просто він мені підтягнувся на сайті, як завжди реклама спрацьовує. Коли я дивилась ось на цей синій, вибирала його, цей мені підтягло, і, чесно кажучи, він мені дуже також сподобався, я його вирішила взяти. Має він ось такий вигляд, тут він на такій ось змійці, в нього горловина тут є піднята з написом Чикаго. І знову ж таки, ну, такий у нього закрій, спущене плече, на резинці також у нього рукав, і низ у нього також на резинці. І всередині він також буде трішечки теплий. Але цей варіант, він укорочений. Чого я його вирішила взяти? Тому що він мені сподобався тим, що він буде короткий, тобто він буде, ну, трішечки нижче талії. Тобто, якщо той світшот такий задовгий, можна так сказати, це я взяла ось такий короткий. Знову ж таки, його можна носити і на вихід десь до джинсів, можна його і вдома носити, подивлюсь, тому що ще я їх поки що ніде не вдівала, не приміняла, тому ось так. Також він мені дуже сподобався. Далі я замовила сорочку, має вона назву oxford, блакитна і коштує 599 гривень. Я вже не пам'ятаю, здається, в складі там більше було бавовни. Я спеціально брала таку сорочку, щоб вона трішечки була і якісніша, тому що я брала сорочки більш дешевші, вони не дуже гарної якості, вони не пропускають повітря. Була у мене така чорна Sinsay, вона мені не дуже сподобалася, тому що в неї, ну, м'яко кажучи, поганенька якість. Тому я вирішила взяти щось дорожче. До речі, якщо ви берете щось дорожче на Sinsay, відповідно, воно буде і кращої якості. Вирішила взяти ось таку блакитну сорочку. Взагалі я хотіла взяти білу, ну, ті, які були білі, вони мені не сподобались за якістю, вони були набагато дешевші. Тобто, тому я вирішила взяти ось таку блакитну. Взагалі я її взяла не самостійно носити, ну, можна і самостійно носити, звичайно. Взяла, щоб піддягати під ось такі джемпера, які я показала, от перший, наприклад, що виглядав ось цей комір. Такий був офісний варіант, скажімо так. Тут така тканина доволі цікава, вона навіть, можна сказати, трішечки імітує джинсу, але це не джинс. Звичайний тут ось такий комір на гудзиках, звичайні гудзики ось такі. Звичайний рукав, він не спущений, ось такий манжет, і тут вона просто в неї низ, ну, майже рівний, трішечки так він іде напівкругом.
Бо є ще вирізи по боках, тут немає такого, звичайна сорочка. Я взяла цю сорочку в розмірі XL, тобто це мій розмір. Але бувало таке, що я сорочки брала в своєму розмірі ось XL, але вони були на мене занадто великі, тобто дивлячись, яка. Ось цю я вже одягала, приміряла, то вона мені якраз. Тобто на це потрібно звертати увагу, що краще брати свій розмір. Навіть якщо буде велика, в принципі, з нею можна щось зробити, там, наприклад, вшити. Не брати менший розмір, тому що ось в даному випадку, якщо б я взяла L, вона була на мене замала. А XL сидить якраз, влитий просто, тому потрібно все-таки брати свій розмір. І в неї дуже гарна якість, вона приємна до тіла, тому все-таки я не пошкодувала, що віддала трішки більші кошти, ніж можна було, тому що є сорочки набагато дешевші. До речі, були ще варіанти в інших кольорах, здається, була ще така біла, але вона не зовсім біла, така злегка вона була фіолетова, відтіняла, тому я вирішила її не брати, тому що мені потрібна взагалі була біла. Була рожева, також дуже класна, ну мені рожева поки що не потрібна, хоча також би було непогано. Ну, можливо, пізніше взяла ось таку блакитну. До речі, у джемпері той, що був буряковий, там, здається, ще був чорний і білий варіант. У худі темно-синьому був ще бежевий варіант, тільки там інша, здається, назва була. А ось цей чорний худі, я вже не пам'ятаю, чи там були ще варіанти. Здається, він був один чорний варіант і все. Так, і переходимо до ініціаторів замовлення. Перша – це куртка бомбер, чорна. Вона йде як демисезон, перехідна, як у них вказано на сайті, коштує на 459 гривень. Дану куртку я не планувала купувати, до речі, просто я на неї натрапила, вона мені дуже сподобалась. Я її вже бачила не тільки на Sinsay, багато де. Даний фасон, він дуже популярний, не знаю, чи вам буде видно. Ось така вона з такими прошивками цікавими, і вона тут трішечки йде така, ніби трішечки бочечкою, як бомбер, дійсно. Вона нижче десь талії, нижче попи, скажімо так, непогана, класна, тобто її не зараз носити, це я взяла собі на майбутнє вже на весняний сезон, але поки вона є в наявності і особливо поки є твій розмір, потрібно його брати, тим паче вона не така й дорога. Вона легка, тоненька, мені дуже подобається, що в них легкі речі, оці верхні, тому що і другу курточку я вам покажу, вони дуже легкі, не важкі, це мені дуже подобається. Ну, ось такий тут комір, він піднятий, прям стойкою, можна так сказати. Є змійка на таких ось чорних кнопках. Пройма тут не спущена, звичайна. Внизу ось така резиночка мені подобається на рукаві. І внизу ось тут також буде резинка. Подобається мені їхній ось цей карман. Він тут не накладний, здається, врізний.
На кнопках також доволі він великий, сюди багато чого вміститься. Ну, всередині звичайна підкладка і є певний утеплювач невеликий, це також мені подобається. Ну, вона якраз на мене сіла, дуже вона мені сподобалась, я не пожаліла, що я її взяла. Ззаду ось тут звичайний такий, вид там нічого немає. Класна, непогана на свою ціну, тут 459 гривень, вона дуже гарно виглядає. Звичайно, пізніше я, можливо, десь скажу, як вони при носці, тому що речі Sinsay, які я замовляю, я потім не показую, як вони зносили чи ні. Можливо, бо таке й потрібно показати вам. Напишіть, до речі, під відео, якщо вам потрібні відгуки по Sinsay на речі, то я, можливо, таке відео і зніму, якщо потрібно, тому що за це, до речі, я не думала, що потрібні якісь відгуки зробити, як вони носяться і в якому вони стані. В принципі, всі речі непогано носяться, окремі речі, буває, кошлатяться, буває, вони просто в мене не приживаються, ну це ще залежить від людини, що вона носить або що не носить, тому ось так. Але курточка дуже класна, вона мені дуже сподобалася. Куртка з каптуром, так вказано, вона чорного кольору. На сайті вказано, що вона йде як зима, перехідний сезон, коштує на 1199 гривень. Ну, звичайно, ціна трішки більша, тому що вона вже йде зимова, і мені потрібно було саме зимову курточку. У мене взагалі є в чому ходити, але я вирішила взяти щось, ну, легше, коротше, тому що на даний момент зима у нас не є такою зимою, як раніше була, якийсь легший варіант, скажімо так. Має вона ось такий вигляд, якщо вам буде видно. Ну, звичайно, я вам повністю приміряю вже в кінці відео, щоб вам було краще видно. Тут ось таке штучне хутро, чесно кажучи, коли я замовляла, воно мені вже не сподобалося, але тут воно відстібається. Хоча, в принципі, коли я його розпакувала, розчесала, скажімо так, то, в принципі, воно й не таке вже і погане. Ну, я подивлюся. Звичайно, його можна відстібнути, можна замінити на якесь інше, тому, в принципі, в цьому немає нічого такого. Тут такий ось піднятий комір на змійці. Закривається ось на такі кнопки ще, щоб його видно не було. Тут рукав ось таким чином побудований, внизу він ось на таких кнопках. Ну, в принципі, рука тут пролазить, можна їх не розстібати. Ось тут є накладні такі кишені, вони мені дуже сподобалися, що вони доволі великі, тут багато чого поміщається. І ось такий зверху клапан ніби, тут нема кнопок, нічого, дуже, до речі, зручно. Тут ще всередині є ось така, можна робити собі талію, тобто вона може бути прямою і її можна затягувати. Всередині є ось такі штучки, якими можна ось тут, ви скажімо так, стягуєте, зав'язуєте всередині і буде таким, як юпочка, можна і так робити. Ну, ззаду тут, здається, нічого такого немає. Тут тільки ось така ще цікава штучка є. Не такий якийсь фасон. Я б не сказала, що прям спортивний, ну такий звичайний, прямий крій у неї. Я таку, до речі, хотіла, щоб на ній нічого такого не було, щоб вона не була ось так построчена, як часто є куртки перестрочені, тому що такі куртки я дуже багато відносила, чесно кажучи, вони піднадоїли. Тому ось так, гарна курточка. Всередині, до речі, тут в неї звичайний підклад. Ну і ось цей утеплювач також, до речі, дуже теплий. Хоча він легкий, це також мені подобається, не дуже вона товста. До речі, я її вже пару разів вдівала, вона дуже гарної якості і дуже я переживала, що вона гріла, тому що, ну, дешевий матеріал, відповідно, він може не гріти взимку, але цей матеріал дуже добрий, він дуже добре гріє, тому я цим всім задоволена. Один мінус, ну, мінус, я б і не назвала, що це мінус, вона трішечки шелестить, коли ви йдете, тому що ось цей матеріал зверху, плащівка, він, напевно, не дуже такий якісний, прям, хоча на вигляд він дуже гарної якості. Я кілька разів одягла, то він мені вже не так шелестить, тому що коли я його витягла з упакування, він прям занадто, як на мене, здався, шелестів. Але вже, можливо, я звикла, не знаю, тут ще є ось така бірка, щоб вішати. Ну, гарна куртка, я задоволена. Чесно кажучи, я думала, що буде гірше. В принципі, вона мені сподобалась, поки що ношу. В кінці відео я вам, звичайно, покажу, як вони на мені виглядають.
Я вам дякую, що ви дивились дане відео. Я вам обов'язково залишу посилання під відео, перейдете, подивитеся на їхній опис, на їхні ціни. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!